Далі. Звертаюся опять же до уповноважених прав людини. Я не маю тримання під вартою, його не існує. У мене питання. Чому мене тримають закритим, закритим, уточняю, у Лук'янівському СІЗО, якщо я не маю тримання під вартою? Я відбуваю покарання в 40-й тюрмі.
Вже рік в СІЗО.
Уже рік. А тримають мене рік в СІЗО. Це я. Розберіться, будь ласка, ви ж така уповноважена прав людини у нас. Далі, я ДТПшник. Мене тримали в спецкорпусі 2 місяці. Це я політичний ворог чи ДТПшник? Далі, я ДТПшник. Мене в Переяславі тримали 2 місяці самого. На весь Переяслав. І ви шукаєте між хлопцями порушення прав людини, зайдіть в адміністрацію. І почитайте, скільки я клопотань написав президенту. Володимир Зеленський, в Закарпатті ви виграли вибори, дякуючи громадській організації «Доста Україна». Того, що ми зловили підкуп виборців, початок підкуп виборців в Іршавському районі. Саме за це Геннадій Москаль дав вказівку Стефанишину посадити Павлова. А виконав то далі Петров Олексій, екс-керівник 5-го відділу, я вже за 5-й відділ слідчий раз розказував. Де були вбивства, хто що робив і так далі. І саме екс-керівник 5-го відділу поклявся, що мене згноїть. Але ми ще побачимо, хто кого згноїть, тому що слово «згноїть» в юридичному правовому полі немає. Я взагалі не розумію це слово. До речі, не розслідувані дві гранати, які кинули мені. Моїм дітям кинули дві гранати в двір. Мене викрадали. Спалили мені автомобіль. Так просто. Ну, ми це побачимо. Крім того, подивіться, що написав суддя Бущенко Касаційного суду. Він написав отдельну думку судді, що він не розуміє, чому Павло сидить. Він не розуміє.
В судовому засіданні, яке можна брати на через
Він все розписав по пунктах, подивіться.
Дякую, дякую, дякую.
От така у нас реформа. А це все Давидецький за того, що суддя Дімітрадзе сам замішаний в корупційних схемах, призначив мені 6 років, а в нього жінка вчитель чи директор в академії суддів в Києву, у Львові. І вона має прямий вплив на кожного суддю. Тому що кожен суддя думає за своє чадо, і його чадо буде вчитися в неї. Так я підозрюю. А воно так і є. Все. Дякую за розуміння.
Кричіть, будь ласка.
А ви не
Ми вас не поважаємо, тому так говоримо.
Уповноважена прав людини, займіться тим, чим треба. Адміністрації порушують, купа клопотань я дав, ні на одне реакції немає. І займіться судову охорону, на фронт, ой, яке пузо від'їв, на фронт.
Що ти скажеш?
Доста!
Квіточка.
Будь ласка, покиньте приміщення.
Добре.
З кожним разом пузо більше і більше, я вам хочу сказати.
Все.
Ну все, люди, друзі, ми виходимо з залу, виходимо з суду. Відбулося судове засідання. Ось так, слідуючи на 31 жовтня.